У меня тоже их
Е, Шановні присутні, доброго дня. Члени комісії бюджетної запрошені. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань планування фінансів бюджетів стосовно внесення змін е, до нашого рішення про місцевий бюджет Донецької селищної ради територіальної громади, вибачте, на двадцять четвертий рік. Пропонується наступне. Тимофій Олександрович, якщо можна, е, на підставі е, чиїх звернень, що ми будемо пропонувати?
Угу. Дякую. Добрий день, шанов... шановна комісія, шановні присутні. На підставі листів Департаменту фінансів Донецької селищної ради, відділу соціального захисту населення та відділу житлово-комунального господарства пропонуються наступні зміни. По-перше, я хочу попередити, що в пропозиціях існують видатки, коригування видатків, які не підлягають оприлюдненню, тому я попрошу, е, ну, коли дійду до них, е, оператора вимкнути звук, тому що вон, ну, ці видатки не підлягають оприлюдненню. Так, по-перше, до нам збільшено субвенцію місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенцій на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, ну це по-простому інклюзія, на сімдесят тисяч п'ятсот тридцять шість гривень. І вони направляються на оплату праці тих спеціалістів, які надають ці послуги. Далі, нас, наступне. По е, головному розпоряднику Донецька селищна рада зменшити видатки на одинадцять тисяч закупівлі предметів, матеріалів та обладнання і збільшити на одинадцять тисяч на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Донецької селищної ради для обслуговування нежитлової будівлі Пришибська сільська рада. Наступне. По відділу соціального захисту зменшити видатки на оплату послуг на тисячу сорок шість гривень і збільшити на тисячу сорок шість гривень оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг, тобто вивезення сміття. Наступне. Збільшити видатки на мільйон сто тисяч гривень на дві програми по соціальному захисту. шістсот тисяч гривень на одноразову матеріальну допомогу для військовослужбовців, добровольців З С У, які підписали контракт або були мобілізовані для захисту країни. І п'ятсот тисяч у зв'язку зі збільшенням звернень на одноразову матеріальною допомогою за онкологічними захворюваннями. По відділу житлово-комунального господарства зменшити видатки на шістсот вісімдесят чотири А, ні, не так. Перерозподілити видатки оплати е, з благоустрою е, два мільйони шістсот тридцять вісім тисяч з травня і червня перенести на серпень. Це в зв'язку з зміною черговістю виконання робіт з одної програми ми переносимо на іншу. Збільшити видатки на шістсот вісімдесят чотири гривні па- на перевірку проектної документації щодо схеми організації дорожнього руху. Також перенести видатки в розмірі дві тисячі сто п'ятдесят сім тисяч гривень з березня, квітня, травня і червня на серпень місяць по капітальному ремонту одноповерхового нежитлового приміщення у житлово-багатоповерховому будинку номер шістдесят сім по вулиці Весняна. Також перенести видатки по аварійно-відновлювальним роботам будинка в селі Покровське, будинок двадцять один Хар-, Ізюмського району Харківської області в сумі чотири мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень з серпня на червень місяць. І прошу зараз оператора вимкнути звук, тому що ці видатки не підлягають оприлюдненню. Тобто це перерозподіл, ну, за пропозиціями головних розпорядників. Ми нічого, ну, якби видаткову частину не збільшуємо, а перерозподіляємо, ну, між кодами та мі-, з місяця, з місяця в місяць. У мене все, дякую.
Дякую, Михайло Олександрович. Е, Стосовно, ну, якщо були відповідні звернення, тому це потрібно нашим розпорядникам коштів. Пропоную підтримати ці і рекомендувати для затвердження на найближчій сесії.
За.
Я теж за, підтримую. Все, дякую. Робота комісії завершена.
Спасибо.